Всім привіт! Сьогодні ми зануримося в історію Київської Русі, могутньої держави, що колись домінувала у Східній Європі. Розберемося, як вона з'явилася, як досягла свого піку і що врешті-решт призвело до її розпаду. Пройдемося по всіх ключових моментах, які точно знадобляться на НМТ.
Отже, як так сталося, що з розрізнених племен народилася справжня середньовічна наддержава? Давайте з'ясуємо, на чому трималася ця міць, яка на століття вперед визначила долю всього регіону.
Наш план такий. Спочатку подивимося, як взагалі формувалася держава, потім познайомимося з її першими правителями, переживемо її так званий «золотий вік» і, звісно, розберемося, чому все закінчилося роздробленостю.
Починаємо нашу подорож у IX столітті. На цих землях ще немає ніякої єдиної держави, є лише союзи слов'янських племен. Але саме тут і саме в цей час закладається фундамент майбутньої великої держави.
Уявімо собі цю територію як таку собі мозаїку з племенних союзів. Для НМТ нам особливо важливо знати трьох головних гравців – полян, які жили довкола Києва, деревлян, їхніх західних сусідів, і сіверян на сході. Саме вони стануть тим ядром, з якого виросте держава.
А що ж було спільного у цих племен? Ну, звісно, торгівля. Шлях із варягів у греки – це була така собі економічна супермагістраль тієї епохи. Той, хто її контролював, контролював, по суті, все – грошові потоки, владу і вплив.
А тепер, увага, ключова дата, яку треба запам'ятати – 882 рік. Це, можна сказати, офіційний день народження Київської Русі. Саме тоді князь Олег захоплює Київ і каже свою знамениту фразу, що Київ – матір городів руських. І з цього моменту ми й ведемо відлік історії єдиної держави.
Так, державу створили. Що далі? А далі її треба було зміцнювати. І тут на сцену виходять перші Рюриковичі. Їхнє головне завдання – зібрати всі землі докупи, централізувати владу і, звісно, розширити кордони.
Погляньмо на цю компанію. Олег – об'єднувач і майстерний дипломат. Його наступник Ігор уже зіткнувся з суворою реальністю. Збирав данину, і це для нього погано скінчилось. Його дружина Ольга провела перші справжні реформи, а їхній син Святослав, князь-воїн, майже все життя провів у походах. Кожен з них доклав руку до будівництва держави. Що ж це таке полюддя? Це дуже важливий термін. Уявіть собі, князь зі своєю армією щороку просто об'їжджає землі і збирає данину. Скільки? А скільки вийде? Ніяких фіксованих податків. Саме ця хаотична система і призвела до повстання деревлян і смерті Ігоря, а отже і до першої великої державної реформи.
Помста Ольги була, звичайно ж, жорстокою, але її реформа просто геніальною. Вона зрозуміла, що цей хаос із полюддям треба припиняти. Вона ввела уроки, тобто чіткий розмір данини, і погости, спеціальні місця для її збору. Це був величезний крок до впорядкування держави і зміцнення центральної влади. А ось ця знаменита фраза ідеально характеризує сина Ольги, Святослава. «Іду на ви», – попереджав він своїх ворогів. Максимально прямолінійний і грізний полководець, який жив війною.
І от після епохи завоювань та перших реформ настає час розквіту. Русь входить у свій золотий вік. І пов'язаний він з іменами двох титанів – Володимира Великого та Ярослава Мудрого. Вони змінили державу назавжди через релігію, закони і культуру.
988 рік. Це, мабуть, найважливіша дата в усій історії Київської Русі, яку треба знати для НМТ. Хрещення – це ж не просто зміна віри. Це був справжній цивілізаційний вибір, який змінив абсолютно все – політику, культуру, відносини з сусідами та й саме місце Русі на карті Європи.
А які ж були наслідки цього кроку? Ну, по-перше, влада князя неймовірно зміцнилася. По-друге, Русь стала рівною серед європейських держав. Разом з новою вірою прийшли писемність, освіта, кам'яне будівництво. Це був просто неймовірний стрибок у розвитку.
Але Володимир був не тільки про духовність. Він був дуже прагматичним правителем, посадив своїх синів замість племінних вождів, централізував владу, створив власне військо замість найманців і, що дуже важливо, почав карбувати власні гроші – златники і срібники. Це вже були ознаки справді суверенної держави.
Якщо Володимир дав Русі нову віру, то його син Ярослав Мудрий дав їй закон. Руська правда – це перший писаний звід законів на наших землях. Він замінив старий принцип кровної помсти на систему штрафів. Це був перехід від племенних звичаїв до цивілізованого права.
І саме за правління Ярослава Русь достигає піку своєї могутності. Він остаточно розбив печенігів, забезпечивши спокій на кордонах. Він будував величні собори і заснував першу бібліотеку. А завдяки шлюбам своїх дітей його прозвали тестем Європи. Це був абсолютний апогей впливу і престижу.
Але, як це часто буває, золотий вік не міг тривати вічно. Після смерті Ярослава почалися проблеми. Внутрішні конфлікти та нова система успадкування влади поступово почали розривати єдину державу на шматки.
Щоб зрозуміти причини розпаду, треба засвоїти одне ключове слово – вотчина. Це спадкове володіння. Князі почали дивитися на свої землі не як на частину великої держави, а як на свою приватну власність, яку треба передати у спадок синам. І це змінило абсолютно все.
І ось у 1097 році князі збираються в місті Любеч, щоб якось зупинити ці постійні війни між собою. Здавалося б, мета благородна, але рішення, яке вони ухвалили, як це не дивно, лише прискорило розпад єдиної держави. Ось ця фраза «кожен хай держить отчину свою» – це, по суті, вирок єдиній державі. Вона мала на меті припинити боротьбу за київський престол, але натомість офіційно закріпила, що Русь – це вже не єдине ціле, а просто сукупність окремих князівств.
Отже, давайте підсумуємо. Що треба залізно знати для НМТ з цієї теми? 882 рік – об'єднання Русі Олегом, 988 – хрещення Володимиром, 1036 – перемога Ярослава над печенігами, Руська правда – перший писаний закон і 1097 – Любецький з'їзд, який закріпив роздробленість.
І наостанок питання, над яким варто подумати. Чи була ця роздробленість абсолютним занепадом і трагедією? Або, можливо, це був просто новий етап, який дозволив розвинутися новим потужним центрам, що врешті-решт і сформували майбутню Україну?